Вітаю! У нас сьогодні надзвичайна тема, надважлива, дуже цікава. Ми сьогодні будемо об'єднувати всі наші поняття: людина, душа, дух, який є частинкою, насінинкою іншого духа, а той є іншого, так далі, тому подібного. І аж туди. Об'єднаємо ці поняття з октавами, з групами душ, з нашими зв'язками між душами. Наша світла сім'я, так, сім'я світла, правильніше, різні функції, хто за що відповідає, як називається і чому. Я буду вам також показувати більш детально і пояснювати ось таку схемку, в якій відображається дуже багато всього. Скажімо так, це дуже спрощена схема, зроблена Яном Липником для кращого розуміння, хто за що відповідає. Звісно, ця схема трошки відрізняється від східних, так, тобто там, де різні поняття, можливо, вам зустрічалися, наприклад, атман і вищі, і інші. Тут назви трошки інші, вони групові, так, тобто вони певну групу називають певним іменем, щоб відобразити головну функцію. Тобто терміни спростилися для того, щоб зрозуміти, хто що робить. <laughs> Для того, щоб нам було нарешті краще, зрозуміліше і простіше працювати, так, на якому рівні ми працюємо, як ми одне з одним пов'язані, що таке от наші сім'ї, групи, які між нами існують зв'язки і тому подібне. Тема дуже непроста, дуже глибока, тому я її буду ділити на різні частини. Спочатку я хотіла вам дати певну практику, потім зрозуміла, що це все буде дуже довго, бо я робила якраз через визначення спочатку, а потім вже шукала інформацію і все об'єднувала. А сьогодні я вам зроблю навпаки, тобто дам інформацію в готовому вигляді, так? <laughs> Визначати нічого не потрібно. Щоб був глобальний, саме глобальний цей момент. Далі в наступному відео, я думаю, ми зробимо саме по зв'язкам душ, різних груп душ, різних сімей душ. Там буде діаграмка, і я буду розказувати про кожну цю групу, про кожні зв'язки між душами. Для другої частини попрошу вас підготувати величезний список ваших знайомих, родичів, коханих, колег, людей, яких ви вважаєте значимими в вашому житті. І ви будете визначати, як ви з цими людьми на рівні душі чи духу пов'язані. Чи вони входять в вашу сім'ю світла, чи в групу, яка пов'язана, наприклад, конкретною місією, чи, наприклад, ви душі-близнюки, чи сестри, а можливо, ви Несправжні сестринські душі чи близнюкові душі, таке також існує, я це все розкажу. Не плутати також близнюкові душі і близнюкові полум'я. Це різні речі, ми про це все поговоримо в іншому відео. Це вже буде більш така деталізація і практична робота. Зараз я хочу саме глобальний вид, цю всю нашу матрьошку роздивитися. Так, людина з її тілами енергетичними, з її октавами, з її душею, духом, як це все пов'язано, і головне пов'язати з октавами. Сподіваюся, що для багатьох з вас це щось прояснить сьогодні. Ну що, поїхали розглядати схему, щоб не затягувати, і готуйте, напевно, записничок, або відкривайте Інстаграм, там, як завжди, я сфотографую ці схеми. Вам буде видніше і зрозуміліше, можна роздрукувати і дописувати там вже від руки, що вам потрібно.